Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес! Як бачимо, невпинно летить час, дорогі у Христі брати і сестри. Здається, ще буквально вчора ми з вами відзначали найбільше наше християнське свято, Пасху Господню, світле Його Воскресіння, а вже сьогодні маємо першу неділю після цієї преславної події. І сьогодні, як кажуть святі отці церкви, ми вперше згадуємо в недільний день Воскресіння Христа, бо кожна наступна неділя за їхньою мовою це є так звана Мала Пасха. Тобто 52 неділі в році ми маємо, ми кожен день воскресний, недільний, ми згадуємо цю подію і називаємо її Малою Пасхою. Тому сьогодні ми так теж торжествуємо в нашому серці, голові і розумі, бо радіємо, що Господь свого безмежного милосердя не пожалів свого Сина Єдинородного, а віддав Його за нас, щоби кожен, хто вірує в Нього, не загинув, а мав вічне життя. Тому сьогодні ми теж збираємося в наших храмах і згадуємо цю подію. Сьогоднішня неділя, вона має особливі назви. Найперше вона називається провідною, ми так в народі кажемо, тому що вона завершує цикл тої седмиці, тої неділі світлого тижня. А так само носить і таку, можливо, для багатьох незрозумілу назву грецького походження, яка іменується Антипасхою. Завжди для нас оця приставка «анти» з кимось таким негативом асоціюється, але в даному випадку це не так. Це не протиставлення Пасхи, а повторення цієї священної події на наступну неділю, через 7 днів. Тому і ми у цей святковий день збираємося в наших християнських храмах і знову ж таки підносимо нашу молитву до Воскреслого Христа. Але і на цьому ми не обмежуємося, бо сьогодні теж ми в народі говоримо, що сьогодні неділя апостола Фоми. Ми згадуємо того апостола, який за промислом Божим, ну так напевно ставалося, що він завжди скрізь запізнювався. Не тільки у Воскресінні Христа його не було, а й при Успінні Божої Матері. Ми згадуємо цю подію, що апостола Фоми теж не було. Але, напевно, промисел Божий був такий покладений на цього апостола, щоб саме через оці його запізнення або відсутність дарувати нам джерело віри. Бо сьогодні, якщо ви були уважні, то чули Святого Письма, що Господь, коли йому каже, що ти увірував тому, що побачив, а блаженні ті, які не бачили, а увірували. Ми теж не бачили, але ми щиросердечно віруємо, що Господь воскрес із мертвих. Ми з цією надією живемо, що і віримо тим словам Христа Спасителя, які Він говорив до своїх апостолів і учнів, так само вони стосуються безпосередньо і нас. Ми, як каже апостол Павло, дуже часто я люблю наголошувати на цих словах, бо Сенс нашого життя втрачений би був, якщо би Господь не воскрес. Він так і каже, апостол Павло говорить, що якщо би Господь не воскрес, то марна наша віра, марна і наша проповідь. Але Господь воскрес. Це є доконаний факт. І ми віримо в це і сподіваємося, що ми теж воскреснемо. Апостоли дуже переживали з цієї події, коли розлучилися зі своїм божественним учителем. Знаємо, згадували ці події в Страсний тиждень. Коли він помирав, він каже, що збудеться ця з вами приказка, що ударю пастиря і розбіжаться вівці отари. Так сталося і з ними. Коли вони побачили того самого Христа, який зцілював невиліковні хвороби, який навіть воскрешав померлих, який нечистих виганяв, яких прокажених зцілював, але повірити в те, що Він воскресне, або Він всемогутній Бог добровільно дає себе так зневажити, вони десь не могли це умістити в своєму серці і голові. І тому мали страх за своє власне життя. Тому і кучкувалися, в одній оселі збиралися і закривали двері, зачинялися, замикалися перед юдеями, бо боялися, що і їх така участь, як і їхнього божественного учителя, застане. Але ось стається так, Господь сповняє свою обітницю, яку обіцяв їм. Він являється їм воскреслим. І каже, показує оті ознаки своїх страждань, і руки, і ноги, і ребро, бік пробитий списом. І каже, не лякайтеся, це я. Вони ще не мали віри спочатку, думали, що духа бачить, як каже один із євангелистів. Тоді він просить подати йому якусь їжу і їсть перед ними. І каже, це я, бо дух костей і тіла немає, як бачите, що я маю. Тому, звичайно, ось оця розмова Христа Спасителя, оті його перші слова, що каже Господь? Мир вам! О, як би ми хотіли і у наших серцях, державі, сім'ях миру. Цей мир дарує нам воскреслий Христос. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, теж маємо повірити у Його преславне Воскресіння і те, що Він всемогутній Бог. Звичайно, цією радістю переповнювалися серця апостолів. Але, повторюся, не було одного серед них, не було апостола Фоми. І знаєте, що стається з ним? Коли він повертається до своїх співбратів, вони діляться цією радістю. Я вам вже неодноразово казав, що коли людина зустрічається з Богом, то вона цією радістю сповнюється, а тим більше, коли вони побачили свого божественного учителя воскреслим. Вони раділи невимовно. І кажуть Фомі, ми бачили Господа, а той не вірить, на жаль. І навіть каже такі слова, що доки не побачу на його руках і ногах ран від цвяхів і не кладу свого пальця туди, і руки в ребро, не повірю.
Знаєте, ми дуже часто можемо почути в сучасному нашому навіть суспільстві, коли якусь істину доносить людині, а вона вперто пручається цим словам. Так було з Фомою. Йому говорили про це не один чоловік, а 10 його співбратів, але він не хоче вірити. Але дивіться, яке безмежне милосердя Боже до людини, до свого Творця і до свого одного із апостолів. Він через певний період часу, а саме через 8 днів, знову являється їм у такий самий спосіб. Заходить через зачинені двері. Про що це свідчить? Господь каже, що ось, ну навіть і таке вчення Святої Матері Церкви, що наші тіла, ми теж, до речі, з тілом воскреснемо. Ми маємо безсмертну душу, але з тілом воскреснемо. І ось наші тіла за вченням Святої Матері Церкви будуть схожі до тіла воскреслого Христа. Ми будемо, тоді вже не буде для нас часу і простору, і ніяких перепон, як зараз ми маємо двері, стіни, тоді буде зовсім по-іншому. І ось Господь являється, нове життя. Нам зараз, можливо, не зовсім це зрозуміло, але ось щось схоже побачили апостоли. І тоді був знову вдруге, коли являється Господь, через 8 днів являється, там вже був Фома. І першим, до кого він говорить, після тих слів, знову ж таки, мир вам, він звертається до апостола Фоми. Не хоче, щоб він був невіруючим, але й каже: підійди сюди, дай свою руку, вклади свій палець у мої рани від цвяхів і свою руку в ребро, в бік, і не будь невіруючим, але віруючим. Чи робив це апостол Фома? Ні. Він, побачивши Христа Воскреслого, каже: Господь мій і Бог мій. Оце таке визнання віри апостола Фоми. Йому вже не потрібно було доторкнутися до його ран. Він побачив те, що прагнув. І знаєте, ще таке ми можемо десь засуджувати цього апостола через малу віру, через такі його сумніви. Але не спішимо це робити. Бо задаймо запитання собі, ось, наприклад, би наша родина побачила щось, а ми ні. Як би ми? Ми би поспішили повірити? Ось, напевно, не всі і не зразу. Такі відчуття мав апостол Фома. Але коли він пересвідчився, то він повірив. Він не був впертим у невірстві своєму, просто хотів пересвідчитися. Таких чимало і християн ми маємо сьогодні, які бажають пересвідчитися. Є такі, які швидкі на віру, а є такі, які хочуть пересвідчитися. Тому Господь не відкидає ні одних, ні других. І, звичайно, дорогі во Христі, брати і сестри, те, що апостол Фома був вірний Христу і любив Його, і був Його послідовником, говорить одне місце Святого Письма. Коли Господь ішов воскрешати свого померлого чотиридневного друга Лазаря, йому сповістили сестри Марії, кажуть, що ось кого ти любиш, той хворіє. Але Господь не відразу туди пішов, почекав Поки Лазар помер, він знав, як всесильний і всезнаючий Бог, але казав, що ця хвороба не на смерть. Він знав, що буде в подальшому. Але до чого я говорю це місце Святого Письма? Апостол Фома, на відміну від інших апостолів, які відговорювали Христа, щоб він туди не йшов, каже, юдеї тебе нещодавно хотіли побити камінням, а ти знову туди йдеш? А апостол Фома каже, ходімо і ми з ним, щоб разом померти. Чи це не є відданість Христу? Чи ці слова не свідчать про його віру? Так, звичайно. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, ми, звичайно, у нашій вірі сучасні християни дуже схожі до апостола Фоми. І маємо це визнати, не скажу за всіх, але дуже багато сучасних християн саме такі. Вони знають, хочуть доторкнутися, побачити, відчути. Ось такі ми християни сучасні. Але Господь що каже? Повторюся то, що вже казав на початку. Ти повірив тому, що побачив, каже апостолу Фому. Блаженні ж ті, які не бачили і увірували. Ми сподіваємося, що ми теж до цього числа, до цих слів Христа Спасителя відносимося, бо ми не бачили, але щиросердечно віруємо. Бажаю вам, дорогі во Христі, брати і сестри, цю віру непохитну пронести через все своє життя і теж з часом, коли Господь прийде вдруге, успадкувати вічне життя біля престолу Царя нашої слави. Цього всім вам бажаю. Христос Воскрес! Сьогодні, знаєте, маємо особливий день в нашій парафії, селі. Така традиція благочестива, в інших селах по-різному буває, це або понеділок Великодний, або вівторок. А ми маємо провідну неділю, де особливо молимося за спокій наших рідних і близьких, які з цього земного життя у надії життя вічного відійшли. Тілами ми їх не можемо бачити, але спілкуємося з ними немовби з живими. Чи не так? Звичайно, приходимо на їхні могили, можемо з ними спілкуватися як живими, хоча не бачимо їх тілесно. Що це говорить? Це підтверджує наші слова, не наші, вірніше слова, а слова Христа Спасителя, який каже: «Я не є Бог мертвих, але Бог живих. Я Бог Авраама, Ісаака і Якова». У Бога немає мертвих, у нього всі живі. Ось у цьому наша найбільша надія. Тобто ми молимося за спокій їхніх душ, за те, що, можливо, якісь за життя прогрішення вони мали, щоб Господь мав підставу їх помилувати. Бо ми просимо за них і ми молимося за них. І я дякую вам за небайдужість. Слобідка вирізняється серед інших сіл, не побоюся цього слова, у своїй небайдужістю до померлих. Це свідчить про вашу любов, шану до них. Бо по-різному буває, по-різному буває. Знаєте, кажуть, умерти і умерти, і все, крапка на тому. Ні, не так. Не так, каже нам Свята Мати Церква. Там не крапка, там три крапки, там продовження життя.
Коли це буде, ми не знаємо, коли Господь вдруге прийде, але ми даємо підставу йому милувати тих, кого ми любили, але кого втратили. І тому дякую за вашу спільну молитву, за ваш прихід у храм, за ті записки, які ви пишете, бо їх чимало. Певно, що ви змучені, і я змучений, але, знаєте, ця втома така приємна, бо ми віримо, що ми прохолоджуємо їхні уста, ми допомагаємо їх, бо ми любили. І, як я люблю дуже часто повторювати, закриттям кришки домової не завершується наша любов до них. Ні, ніколи. Поки ми, поки і вони, і пам'ять. І людина так і живе, каже народна мудрість наша. Людина живе доті, доки живе пам'ять про неї. Я сподіваюся, що пам'ять про ваших рідних і близьких буде жити у ваших серцях, поки ви, доті і вони.